Смакота. І буду жарить, обмакивая в яйцо і в муку, щоб сочність трошки осталась в цій рибі. Тут в Польщі продається риба, називається Атлантич... Атлантичний дощ. То що вона така за риба, дощ, не він. От вона такого плану. От коли її пожариш, вона суха. Я вирішила сьогодні пожарити її з майонезом. Беру майонез, насипаю його сюди. Кожний кусочок отак обмажу майонезом. Мислю, що так буде вкусніше. Вона дуже суха, ця риба, як хек, наприклад, такого плану. Рибку я майонезом обмазала. Тепер хочу два яйця розбити у миску. Два. Щоб вона була сочною. Тепер беру рибку, обмакую у яйцо.
Далі у муку і викладаю на сковорідку. І так роблю з усією рибкою, яка у мене є.
Так, положила все і тепер хай жариться. Все, дожарили рибку, витягуємо на мисочку.